Ну, зараз в медицині взагалі, зокрема на Хмельниччині, проходить медична реформа. Потрібно відмітити зразу, що це не справа одного дня, одного місяця, навіть одного року. Це, можливо, роки, а то й більше, а то й десятки років. Наприклад, хочу вам сказати, що в Америці реформа йде вже більше п'ятдесяти років і кінця її не видно. Що стосується реформи, значить, медицини на Хмельниччині, в Україні, то що стосується Хмельниччини, у нас передбачається утворення трьох великих округів. Це місто Кам'янець, місто Хмельницький, місто Шепетівка. Ну, що це округи? Це всього-навсього територія, територія, але я думаю, що реформа починається не з території і не з карти, тому що деякі організатори охорони здоров'я, навіть і, і політики, і організатори охорони здоров'я на рівні міністерства починають дивитись на карту і робити, малювати, робити округа, там, ділити все. Все це не зовсім правильно, тому що реформа починається з персоналу, з людей, з лікарів і оснащення цих окружних лікарень. Що буде від цього пацієнту, що буде мати від цього лікар і що буде мати від цього суспільство? Ну, в перспективі виграють всі. Перспективи виграють всі, тому що е, пацієнт отримує велику лікарню в Кам'янці, в Шепетівці, наприклад, по оснащенні, по кваліфікації лікарів, таку як обласна лікарня, будемо говорити. Значить, що отримують лікарі? Лікарі отримують великий потік пацієнтів, а великий потік і оснащення. А великий потік пацієнтів – це, перш за все, професіоналізм. Тому що хірург, який в маленькому районі робить там двадцять операцій на органи черевної порожнини, порожнини в рік, його кваліфікація не така, як той, який робить двісті. Тобто, вигодно вже пацієнтам вони отримують оснащену лікарню, вигодно пацієнтам вони отримують лікаря, який має широкий діапазон і багато виконує таких оперативних втручань. Ну і вигодно буде суспільству, тому що держава, ну, адміністрація наша, якщо до області рада, вона передбачається деяка економія коштів. Деяка економія коштів, ну, можливо, не так економія спочатку, як раціональне їх використання. Правда, потрібно все це дуже серйозно пояснювати, пояснювати. І, на мою думку, на мою думку, для успішного реформування медицини потрібно підняти базовий статус, рівень заробітної плати медичних працівників, базовий рівень, базовий рівень. Цей базовий рівень, він повинен, значить, бути, ну, я не знаю, не можу сказати, рекомендувати точно, Яка заробітна плата, але не така, яка зараз є. Вона повинна, повинна бути в раз п'ять більшою, от, і такою ж повинна бути і стартова, тобто мінімальна пенсія. Тоді ті лікарі, які мають пенсійний вік, і, а їх зараз приблизно біля тридцяти відсотків, змогли б собі абсолютно спокійно на таку пенсію відпочивати і не, не, не займати місця, от, і дати дорогу молодим. А молоді лікарі, їх можна направити у будь-який, будь-яку лікарню, якщо він би отримував, наприклад, зараз стартову зарплату десять тисяч гривень. Ось таке моє бачення реформ. Взагалі я відношуся позитивно, тому що вже така охорона здоров'я, як зараз є, вона не влаштовує нікого, ні, ні пацієнтів, ні лікарів, ні державу. І ми вже намагаємося йти в Європу, але з такою медициною, до того всього відсутність європейських клінік, відсутність університетських клінік, це також проблема, але це, можливо, нові будуть інтерв'ю, і я розповім більше.
І як...
Я головний хірург області, професор Суходоля Анатолій Іванович.
І ще одне питання. Як ви відноситесь до приватної медицини?
Ну, ви, мабуть, мені, мені треба було б мені задавати це приватне, це питання, тому що я власник приватної клініки, і скажуть, що Суходоля ось вже рекламується і так далі.
Ні, просто
Ви розумієте, якщо б навіть відсторонитися від того, і в мене, я не, я не власник приватної клініки, то більшість лікарів, прогресивних лікарів, і, і відносяться до цього пацієнта позитивно. До того ж, пацієнти цього вимагають. Пацієнти цього вимагають, і це також вигодно було б усім. Частина пацієнтів може оплатити своє лікування. Уже так сталося де-факто зі стоматологією, уже так сталося де-факто з офтальмологією, уже так стається де-факто і з іншими галузями. Тому просто це треба легалізувати, щоб ті пацієнти, які мають кошти, вони могли отримати медичну допомогу в кращих умовах, можливо, в кращого лікаря. В всякому разі, це конкуренція буде для державної медицини. Коли буде рядом приватна клініка, і тут туди буде черга, тоді будуть іншими і, і державні лікарі, і державні заклади. Позитивно відношуся.
щиро дякую. Свято вам.
Ну, я